Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко, я вчитель української мови та літератури із Сумщини. Розгляньмо такий сервіс штучного інтелекту, як ttsmaker. Це сервіс, який генерує аудіо на основі тексту. Якщо ви хочете перетворити будь-який текст на аудіозапис, ви можете ним скористатися, це просто і зручно. ttsmaker – це цілком безкоштовний сервіс, який за допомогою штучного інтелекту перетворить ваш текст на аудіо. Як можна це зробити? Для цього не потрібна реєстрація. Я вже зараз вам показую, я знаходжуся на тій сторінці, на якій, власне, і можна буде перетворити текст на аудіо. Отже, зліва у вас буде поле, в якому ви маєте ввести свій текст. Зверніть увагу, що максимум ви маєте використати 2000 знаків. Я використала менше, і в мене ще залишилося 1816 знаків. Зліва у мене є ось панель налаштувань. Мені потрібно, щоб цей текст був озвучений українською мовою, тому з переліку, який тут запропонований, я оберу українську мову. Цей сервіс підтримує українську мову, тому ось у вас має бути у цій вкладці обрана саме ця опція. На жаль, в українській версії ви можете обрати лише два шаблони, два варіанти озвучки вашого тексту. Перший – це жіночий голос, і другий, хоча він і звучить тут чи підписаний як Ольга, але це буде озвучено чоловічим голосом. У мене зараз стоїть опція першого шаблону, я можу перейти на другий або залишитися тут. Ось просто натискаю, і в мене стає активний цей шаблон. А я сюди вже в текст увела слова. Я хочу записати для дітей словниковий диктант. Для того, щоб зробити паузи між словами, потрібно робити кожне слово з абзацу. В самій системі закладено, що буде пауза, коли це абзац, тобто все, що написане з нового рядка. Окрім того, є доступні додаткові налаштування. Зверніть також на них увагу. Ви тут можете додавати, накладати різну музику, звісно, якщо вона доречна, на мій словниковий диктант, то не дуже, я не буду цього робити. А тут ось також можна швидкість редагувати, з якими будуть вимовлятися Ну, тут ми залишаємо стандартне аудіо. Тут можемо обрати відсотки і далі наскільки швидко буде читатися ось цей голос також, і паузи, які будуть між абзацами, для того, щоб це звучало нормально, оскільки це словниковий диктант, треба обирати сюди десь ось більше, так? І ще й враховувати для учнів, якого класу ви робите. Чим менші діти, тим пауза має бути більша. Я оберу ось останній варіант, тобто збільшу паузу між абзацами. Якщо ми зробили ці налаштування, натискаємо «Конвертувати». Так, ще забула, треба ввести код обов'язково на кожну дію, на кожну генерацію потрібно вводити ось ці коди, які пишуться. Після цього буде відбуватися генерація. І ось бачимо такий рядочок, процес генерування.
Диктант.
Генеровано.
Мідь. Гедзь. Палець.
Так. Отже, я можу тепер завантажити собі цей файл.
Скринька.
І бачу, що він завантажився. Можна ми натиснемо на паузу.
По-українському.
На що ще тут слід звернути увагу? Коли ви згенеруєте ваше аудіо, переслухайте уважно, оскільки в українській мові не в усіх словах є правильні наголоси. Коли я генерувала цей диктант, в мене були інші слова, в яких штучний інтелект робив помилки. Тому я одні слова замінила на інші, або можна взагалі просто видалити ті слова, в яких будуть помилки у наголосах. І тільки після того, як ви переслухаєте і пересвідчитеся, що всі слова озвучені правильно, ви можете зберегти це аудіо, завантаживши на свій комп'ютер. Отож, озвучуйте свої тексти, додавайте їх до відео і передавайте своїм учням. Надихайтеся, творіть, бажаю успіхів!